58 сімей залишились без житла. Такі заголовки вже скоро можуть з'явитися в київських ЗМІ. Принаймні в цьому впевнені мешканці дому в Михайлівському провулку. В подвалі цього будинку вже більше місяця тривають будівельні роботи. Десант місцевих жителів збирається взяти подвал штурмом. На їхню думку, через такий ремонт будинок може обвалитися. На допомогу кличуть міліцію.
Будь ласка, мені треба дільничий, який знаходиться по моїй вулиці, щоб з ним зв'язатись терміново.
В міліції кажуть, дільничий буде навіть три, але тільки завтра. Сегодня участкового вызвать нереально.
Нереально, да.
А почему?
Потому что они все на нараде на Герцена 9.
Если убивают, то никто не приедет, да?
Доводиться штурмувати гуртом. Гарнізон підземної фортеці одразу здається. Будівники зізнаються. Так, копали, так руйнували стіни, але своє керівництво видавати відмовилися. Какова ваша задача?
Копать.
Есть ваше руководство?
Нету никого.
А телефоны, как связаться с ними?
У меня нету телефона.
А у кого могут быть?
Не знаю.
Робітники вирішують ретируватися, а під час ревізії мешканці бачать, більшість несучих стін просто зруйновані. Більше метру і без того слабкого фундаменту зняті.
Посмотрите, крошится. Видите, колонна опускается, до какой степени идет фундамент. Вы представляете? Дом сложится, как картинка.
10 років тому будинок ледь не звалився. Ґрунтові води підточили фундамент. Довелося вбивати сваї. Тоді трагедія пройшла повз. Місцеві жителі кажуть, вже 10 років йде боротьба за землю посеред Києва. Забудовникам вигідно. Будинок впаде, розчиститься місце для новобудів. Руйнування ж будинку, кажуть, може спричинити ланцюгову реакцію. Тоді постраждає не одна будівля. З'ясувати позицію іншої сторони конфлікту нам так і не вдалося. Навіть в місцевому ЖКСі не знають, хто володіє скандальним підвалом. Про це нам розповіла Наталя Сапунова, майстер ЖКСу, яка відмовилася показувати на камеру своє обличчя. Каже, на будівельні роботи ніхто дозволу не давав.
Приходил хозяин и попросил разрешения вывести мусор с этого подвала. И я, говорит, дал разрешение. Вот. А они под эту дудочку, они вынесли мусор, видно, и начали там проводить какие-то работы, канализацию. Я не знаю.
Між тим підвал опечатали. В ЖКСі чекають, поки з відпустки вийде керівництво. Місцеві жителі чекають міліцію. Будівництво поки що призупинено. Соціальна країна стежить за розвитком ситуації. Володимир Полуєв, Роман Крюков, Соціальна країна.